Доброго вечора! Тема сьогоднішньої розмови – конфлікти між учителем та учнем. Спілкуватися ми будемо з тими, хто знаходиться, так би мовити, по іншу сторону барикад. Наші співрозмовники – це учні 8 та 9 класів. Ось дивлюся, йдуть дві учениці. Зараз ми спробуємо з ними поспілкуватися. Привіт, дівчата! Можна з вами поспілкуватися?
Привіт, звичайно, можна.
Дівчата, а чи траплялися у вашому житті конфлікти з учителями?
У моєму житті ще не виникало дуже серйозних конфліктів з учителями. Але я пригадую, 2 тижні тому мій однокласник прийшов на інформатику з такими великими булочками, і інформатик просто вийшов із себе, викликав батьків та наробив великого галасу.
Що повинен робити учитель, коли учень мало того, що сам не працює на уроці, а й заважає іншим засвоювати навчальний матеріал?
Одного разу у мого однокласника був конфлікт з учителем фізики. На уроці, коли він себе вів некоректно, а вчитель йому зробив декілька зауважень, він не відреагував. Потім вчитель був вимушений виставити його з класу. На наступний день викликали батьків цього учня. Розмова була довгою, але успішною. В ході цієї розмови учень був вимушений підписати пояснюючу та зобов'язуючу про те, що буде вести себе добре на уроці. Конфлікт був вичерпаний. На даний момент учень веде себе на уроці коректно.
Дівчата, я хотіла б з вами поспілкуватися. У яких випадках для вирішення конфліктної ситуації з учителем потрібно залучати батьків?
На мою думку, батьків потрібно залучати тільки в крайніх випадках для розв'язання конфліктів з вчителем, також якщо він дуже занижає оцінки. У моєї подруги була така ситуація, яку вона самостійно не могла розв'язати, і їй в цьому допомогли її батьки. Вона неодноразово підходила до вчителя, але вчитель казав, що вона не дуже гарно знає цей предмет, і тому він занижає їй бал. Але вона звернулася до своїх батьків, і батьки підійшли до вчителя і порозмовляли. Зараз вона дуже гарно знає цей предмет, і вчитель їй ставить гарні оцінки.
Англійський політик Вільям Уорд писав: «Посередній учитель викладає, хороший учитель пояснює, видатний учитель показує, а великий учитель надихає». Учителя якої із вище названих категорій ти хотіла б бачити у себе на уроці і чому?
На своєму уроці я б хотіла мати великого учителя, адже саме цей учитель Вбирає в себе всі вище названі пункти. Він допомагає дітям засвоїти гарно матеріал і хоче, щоб на його уроці учні мали тільки найкращі оцінки.
А це, я так розумію, учні готуються до уроку. Зараз ми поцікавимося, як вони ставляться до конфліктів з учителями.
Я вважаю, що конфліктну ситуацію перший спричиняє учень, тому що він сам своєю поведінкою змушує вчителя робити йому зауваження.
Насправді це залежить від ситуації, але я вважаю, що перший крок повинен робити учень, адже у учителя більший життєвий досвід та він краще знає, що потрібно учням.
В принципі, я згодна з думкою Даші, але якщо учень зовсім не реагує на зауваження вчителя, то й має право сказати про це класному керівнику, а той вже в свою чергу повинен звернутися до батьків, а якщо вже і це не діє, то до директора.
До речі, я навіть знаю одну таку ситуацію, про яку мені розповіла подруга із сусідньої школи. Одного разу на уроці хлопець посперечався зі своїми однолітками, що він вилізе на парту та простоїть на ній весь урок. Ця ситуація зовсім не сподобалася учителеві, і між ними виник конфлікт. Він звернувся до класного керівника з проханням викликати батьків. Класний керівник зателефонував батькам, але вони не відреагували. В кінці кінців конфліктна ситуація вирішилась тим, що батьки провели виховну бесіду з сином.
А можна я передам привіт нашим вчителям? Хочу привітати наших вчителів з їхнім професійним святом та побажати їм хорошого настрою кожен день та вдячних учнів. Ну і також всього їм самого найкращого.